У той час, поки Путін не збирався завершувати війну з Україною, верхи Кремля, хвилюючись за свою владу, почали шукати йому заміну та готувати дуже неприємний сюрприз лідеру Кремля. Схоже, соратникам Путіна не сподобалося, що він чергове відкинув пропозиції Трампа, тож вони пішли на несподіване. А новим лідером Р Ф стане не той, про кого всі думали. А хто? Про все це далі дізнаєтесь. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Кремлі панує справжня параноя. Путін боїться перевороту, бо Росія втрачає опору і вже почалися деякі невідворотні процеси. Перш за все, економічні проблеми, посилені війною проти України, зміцнюють страхи Володимира Путіна перед можливим державним переворотом, пише британська The Telegraph. На тлі падіння доходів, зростання боргів і нових санкцій С Ш А Кремль шукає ворогів і посилює контроль, намагаючись зберегти хитку рівновагу. Вже навіть названо ім'я того, хто здатен скинути Путіна із трону президента Р Ф. Британське видання згадує, коли у жовтні дві тисячі третього року спецпризначенці витягли російського бізнесмена Михайла Ходорковського із приватного літака в Сибіру, це стало переломним моментом для молодої путінської системи. Тодішній керівник нафтової компанії «ЮКОС» був найбагатшою людиною в Росії і не приховував своєї критики на адресу президента. Він став першим олігархом, якого відправили за ґрати, символом того, що в новій Росії більше не залишилося місця для інакодумства. Йдеться у статті «Телеграф». Минуло майже двадцять два роки, і історія робить небезпечний поворот. Ходорковський, який мешкає в Лондоні, знову опинився в центрі уваги російських спецслужб, звертає увагу авторка статті. Вона вказує, що у жовтні Федеральна служба безпеки Росії порушила справу проти Михайла Ходорковського та членів антивоєнного комітету Росії. І начебто деякі сили Еф Ес Бе здатні допомогти йому зробити переворот. Експерти вбачають у таких сигналах ознаки дедалі більшої тривоги всередині режиму. Путін, схоже, знову вважає Ходорковського загрозою, зазначає Телеграф. Старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол С Ш А в Україні Джон Гербст зазначив, що цей крок свідчить про те, що Кремль впадає в параною. Путін шукає ворогів, щоб зміцнити власну владу, заявив він в коментарі виданню. Уже багато років у світі ширяться чутки про важкі хвороби очільника Росії та навіть психічні проблеми. Після зустрічі з Трампом Путін викликав нові підозри щодо свого здоров'я. Журналісти вказали на кульгаву ходу, яка видала жахливий діагноз. Так, про дивну поведінку Путіна знову заговорили у медіа. Він кульгав під час зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом. Очільник Кремля також на мить зупинився, спускаючись сходами свого літака. сімдесятидвохрічний Путін, здавалося, злегка скривився, ідучи червоною доріжкою на зустріч Трампу, де вони обмінялися привітаннями та рукостисканнями. Про це писала західна преса. В мережі з'явилися припущення про те, що Путін може боротися із раком, хворобою Паркінсона або іншими серйозними захворюваннями. Спостерігачі вказували на його опухле обличчя, тремтіння рук і скутість рухів, як ознаки можливого занепаду. Черговий сплеск обговорень можливих хвороб Путіна стався після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
У ЗМІ не лише обговорювали діагнози російського очільника, як багато пророкували і дату його смерті. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов також заявив, що Путін має декілька важких хвороб, одна із яких є рак. Але сподіватися на те, що Путін загине завтра, не варто. У нього, як мінімум, є ще декілька років. Подобається це нам чи ні, але це правда, сказав Буданов в інтерв'ю. У The New York Post раніше також писали, що Путіну нібито діагностували рак підшлункової залози. Джерелом журналісти називали німецького лікаря, який буцімто лікував президента Р Ф. Також журнал The Week поширив чутки, що Путін може хворіти на рак спинного мозку. Джерелом журналісти назвали досвідчених експертів. Видання також пов'язували його незворушні милосердні вчинки з бажанням очистити совість. Ну а колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко розповів, що у владній верхівці Р Ф можливі декілька напрямків розвитку подій. Від фіктивної заміни облич до створення військової хунти чи навіть спроби продати Заходу образ оновленої демократичної Росії. У Росії можуть вдатися до заміни Путіна, аби створити враження політичних змін. Володимир Огризко пояснив, що для цього достатньо поставити умовного Патрушева чи його сина і заявити світові, що злочинця усунуто. Хоча система залишається тією самою. Це найпростіший і найнебезпечніший варіант, бо Захід може повірити у нову Росію та почати псевдонормалізацію відносин, пояснив дипломат. Такий сценарій може стати вигідним Кремлю у спробі зняти міжнародну напругу. Він дозволить російській верхівці зберегти владу і ресурси, видаючи це за реформу. Водночас для України та світу це не означатиме жодних реальних змін у політиці Москви. Інший можливий сценарій в Росії – це усунення Путіна внаслідок внутрішнього перевороту. Огризко нагадав, що під час заколоту Пригожина ніхто не вийшов захищати диктатора, що свідчить про втрату авторитету і підтримки навіть серед силовиків. Путін тримається лише на страху. Якщо страх зникне і не стане Путіна, зазначив колишній міністр закордонних справ. Після падіння режиму може виникнути тимчасова змова між генералами, апаратчиками та губернаторами. Вони здатні домовитися про нову форму влади, яка збереже їхні позиції. Такий союз намагатиметься переконати Захід у готовності до змін, щоб уникнути катастрофи і санкційного тиску. Третім варіантом може стати спроба Заходу підтримати умовну демократичну альтернативу у вигляді нової політичної постаті. Огризко зауважив, що російське суспільство може прийняти будь-кого, кого назвуть новою надією, навіть якщо це не призведе до справжніх змін. Можуть обрати когось на кшталт Навальної, щоб створити ілюзію оновлення, але система залишиться тією самою, наголосив дипломат. Подібний сценарій виглядає привабливо для частини Заходу, який прагне стабільності, але насправді не несе загрози російському авторитаризму. Володимир Огризко підсумував, що для України будь-який варіант ослаблення російського режиму є позитивним. Усунення Путіна від влади стане шансом для світу позбутися імперії страху, яку він створив. Проте причин для занепокоєння у Путіна справді вистачає, зазначає Телеграф.
Російська економіка починає здавати позиції. Підприємства задихаються під тягарем високих відсоткових ставок. Зростає вартість запозичень, а міністр економіки Максим Решетніков ще влітку попереджав, що країна на порозі рецесії. За прогнозом російського Мінфіну, дефіцит бюджету в Росії двадцять п'ятого року може сягнути дві цілих шість десятих відсотка В В П або п'ять цілих сім десятих трильйонів рублів, що вп'ятеро перевищує плановий рівень нуль цілих п'ять десятих відсотків. Запаси фонду національного добробуту скоротилися двічі – із майже десяти трильйонів рублів до чотирьох цілих двох десятих трильйонів рублів. Для покриття дефіциту влада змушена підвищувати податки. І з початку війни інфляція перевищила сорок відсотків, навіть за даними Росстату. Зростають ризики банківської кризи, борги множаться, а багато компаній уже не здатні їх обслуговувати. Ну а тим часом Україна посилює атаки безпілотників на російські нафтопереробні заводи, що б'є по запасах пального. Дотепер російська економіка дивувала своєю стійкістю попри санкції та війну, але ця стійкість виявилася оманливою, пише Телеграф. Щоб підтримати військову промисловість, Кремль змусив банки активно кредитувати оборонні підприємства, часто без перевірки платоспроможності і без резервів на випадок неповернення. Війну фінансували за рахунок запозичень, просто це не відображалося в бюджеті, пояснює Крейг Кеннеді із Гарвардського центру російських та євразійських досліджень, колишній віце-президент Bank of America Merrill Lynch. За його оцінками, близько двадцять три відсотки усіх корпоративних кредитів російських банків, майже сто дев'яносто мільярдів доларів, видано оборонним компаніям. Це еквівалент третини річного бюджету країни. Відсоткові ставки б'ють рекорди. Ключова ставка Центробанку восени минулого року сягала двадцяти одного відсотку, зараз шістнадцять з половиною відсотків. Навіть очільник Ростеха Сергій Чемезов визнає, якщо так піде і далі, більшість наших підприємств опиняться банкрутами. Керівник Сбербанку Герман Греф у червні заявив, що ми бачимо, що дедалі більше підприємств стикаються із труднощами у виплаті кредитів, а ризики для банків зростають. Ситуацію в Росії погіршують і західні санкції та все більша кількість залежність від Китаю, вказує Телеграф. Розчарований затягнутою війною в Україні, американський президент Дональд Трамп оголосив про нові санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – Роснефті та Лукойла. Головні покупці російської нафти Індія і Китай одразу почали скорочувати закупівлі. Це може позбавити Кремль ключових нафтових доходів, які живлять і армію, і державний бюджет. Вперше за три із половиною року Росія справді відчула біль, каже Тімоті Еш із британського аналітичного центру Чатам Хаус. Схоже, у Москві починається паніка. Оточення Путіна шукає вихід через дискредитацію опозиції, щоб показати, що Захід намагається розколоти Росію, зазначає Анджела Стенд, почесна директорка Центру євразійських і російських і східноєвропейських досліджень Джорджтаунського університету. Росія, яка звикла здаватися непохитною, вперше за довгі роки похитнулася, і Кремль, схоже, не знає, як утримати рівновагу, резюмує британське видання. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.